Інший важливий обов'язок – повірка лічильника газу побутових споживачів. І перше, що ви маєте знати, це те, що зона відповідальності операторів Г Р М щодо проведення періодичної повірки лічильників значно відрізняється від надавачів інших комунальних послуг, наприклад, водопостачання. У сфері газопостачання саме оператор Г Р М зобов'язаний слідкувати за міжповірочними інтервалами. Залежно від типу лічильника газу, це може бути два або вісім років. Побутові споживачі не несуть жодної відповідальності за несвоєчасне виконання періодичної повірки приладів обліку газу. Цей процес повинен контролювати саме оператор Г Р М. Окрім того, оператор Г Р М зобов'язаний безкоштовно зробити і саму періодичну повірку, а також демонтаж, транспортування, монтаж, технічне обслуговування та пов'язаний з такою повіркою ремонт лічильника, незалежно від того, хто є власником приладу обліку. Звісно, якщо під час такої повірки не буде встановлено факту стороннього втручання в роботу лічильника, але це вже зовсім інша історія, і який у неї може бути фінал, ми вже розповідали у відео про можливі газові штрафи. Перегляньте, аби не потрапити у неприємні ситуації.